9 листопада за календарем. Час дізнаватися новини за останню добу. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! Кореспонденти міської інформаційної служби підготували для вас актуальні нині інформацію. Сьогодні говоритимемо про таке. Четверо поранених у Дніпрі внаслідок атак ворожими дронами. Розповімо подробиці нічних подій. До Кам'янського завітав досвідчений американський хірург доктор Кімбі Райт, який активно допомагає спеціалістам лікарні швидкої медичної допомоги. У Кам'янському до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва пройшло урочисте нагородження переможців премії в галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». У ніч на 9 листопада окупанти масово атакували область. По Нікопольському району росіяни стріляли градами та важкою артилерією. Постраждали Мирівська та Марганецька громади. Зруйновано будівлі, люди не постраждали. У Дніпрі ситуація складніша.
Найбільше наслідків нічна атака дронами «Камікадзе» нанесла у Дніпрі. 5 дронів ППО знищила. Проте, на жаль, були і влучання. Четверо людей поранено.
У Дніпрі ворог влучив в логістичне підприємство, внаслідок чого виникла пожежа на площі 3000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків у нас були залучені 39 рятувальників та 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки. На місці події вогнеборці врятували чотирьох працівників підприємства. Це чоловіки 19, 32, 34 та 45 років. Зараз всі постраждалі перебувають у лікарні, троє з них знаходяться у важкому стані.
Згодом журналісти 9 каналу Дніпра побували на місці подій та оприлюднили нові дані. Рятувальники області працювали над ліквідацією пожежі під час повітряної тривоги вночі, коли знову трапились влучання дронів «Камікадзе».
Безпосередньо під час виконання робіт було ще здійснено два прильоти, скажімо так, цих шахедів. Безпосередньо було чути, як вони, ці моторолери, летіли над головою. Потім перейшли в піке, і після піке нанесений був удар по цих складських приміщеннях. Після чого особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство. Деяких постраждалих, які були безпосередньо, вийшли з самого приміщення цього складу.
Ми їх забрали на територію цього об'єкту, наклали турнікети та далі передавали вже екстреній медичній допомозі. Після закінчення повітряної тривоги в 2:03 через 2 хвилини був створений штаб пожежогасіння на місці пожежі. Площа пожежі складала 3000 квадратних метрів. Через годину була повна ліквідація даної пожежі.
Про стан же чотирьох поранених працівників підприємства розповів дніпровським ЗМІ заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА Олексій Григорук.
На цей раз це постраждалі 4 чоловіки від 18 до 45 років. Всі вони від середнього ступеню до важкого ступеню тяжкості знаходяться в профільних відділеннях, це відділення реанімації. Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували вночі і зараз подали на другу операцію. Від середнього до важкого ступеню тяжкості, два з них більш важкі, але я сподіваюся, що з ними все буде добре, бо лікарі роблять все можливе і неможливе. І прогнозувати стан цих двох чоловіків зараз не вдається, але сподіваємося, що все буде добре з ними.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов відвідав захисників України на Сході. Про це він розповів на сторінках соціальних мереж. Очільник міста зазначив. Побували на сході України у хлопців 66-ї окремої механізованої бригади. Привезли від громадської організації «Бджола» потужний генератор, бензопили, від ЦНАПу медикаменти, продукти харчування, засоби гігієни, а також смаколики від освітян міста. Побували у звільненому місті Лиман, в якому російські війська не залишили майже жодного вцілілого будинку. Подякували нашим захисникам за хоробрість, стійкість та незламний бойовий дух. Побажали хлопцям сил та витримки на шляху до перемоги. Також міський голова згадав і про подяку військових. Отримав подяку від колективу офіцерів, сержантів, солдатів бригадної артилерійської групи, військової частини А-7014 та командиру військової частини за допомогу Збройним силам України. Ще одна скорботна новина для Кам'янської громади. Ворожа рука російського окупанта відібрала земне життя кам'янчанина Андрія Матяжа. 4 листопада на 49-му році життя від отриманих поранень боєць загинув у Донецькій області. Цю гірку звістку та щирі співчуття у соціальних мережах висловив очільник міста Андрій Білоусов. Загиблий герой був справжнім кам'янчанином, мужнім та вольовим, люблячим чоловіком та турботливим батьком. А для його друзів він назавжди залишиться надійним та щирим товаришем.
Наш земляк народився 25 січня 1974 року. У 2007 році закінчив Дніпровський державний технічний університет. 30 років віддано пропрацював на підприємстві «Дніпроазот». До лав Національної гвардії України приєднався у березні поточного року. Андрій Матяш понад усе любив життя, мав багато захоплень та не менше планів. Усі вони були пов'язані з мирним життям. В останній шлях героя провели на соцмісті.
Це була надзвичайно світла людина, насправді дуже важко щось говорити. Його родина – це осередок любові. Він на гітарі грав. Він багато чим захоплювався, і те, що ми маємо сьогодні, це біль, це несправедливість, це неправильно. Ми вдячні йому, і це безмежна вдяка, яку висловити до кінця життя свого не можна. І насправді я пишаюся тим, що знайомий з цією людиною.
Андрій проходив службу в підрозділі, який формувався за рахунок людей, які добровільно звернулися до військової частини та виявили бажання приймати участь у захисті незалежності та територіальної цілісності нашої України. Даний військовослужбовець характеризувався командуванням підрозділу позитивно. На теперішній час відпрацьовуються документи щодо клопотання перед президентом України про заохочення його орденом за мужність третього ступеня, а також його життя та служба в армії буде внесена в книгу пам'яті військової частини.
Кращі із кращих знову віддають свої життя за мир та спокій українського народу. Щирі слова співчуття рідним та близьким. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять в обіймах Господа, спокою та благодаті герою.
До Кам'янського завітав досвідчений американський хірург доктор Кімбі Райт, який активно допомагає спеціалістам лікарні швидкої медичної допомоги. Чому він вирішив долати такий довгий шлях та чим саме займається у Кам'янському – у сюжеті від моїх колег.
Кімбі Райт – лікар з 20-річним стажем, який проводить складні операції у Анкориджі, що на Алясці. Чоловік не міг залишитись осторонь, коли в Україні почалася війна, і твердо вирішив допомогти українцям у боротьбі за свободу та незалежність. Міська влада та громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» оперативно відреагували на запит з Америки та допомогли Кіму потрапити до нашого міста.
Коли спалахнула війна, я подумав, що можу запропонувати свої вміння для допомоги мешканцям України, які постраждали від агресії росіян.
As the war broke out, I thought I could provide my skills to help the people of Ukraine who were being punished by the brutality of the Russians.
Мені дуже подобається тут знаходитися за запрошенням міського голови Андрія Білоусова.
I'm very pleased to be here at the invitation of the mayor of Kamensky, and I'd like to thank him for his generosity in providing me a room and my translator.
Дякую фонду розвитку Кам'янського та меру, що організували проживання мені та моєму перекладачу. Тож дякую, що допомагаєте в інших організаційних моментах, пов'язаних з містом.
Кім в захваті від лікарні, каже, що тут працюють справжні майстри справи і для нього велика честь бути частиною цього колективу.
This hospital's been incredibly delightful to work at.
Сподіваюся, ми зможемо допомогти вдосконалити вміння лікарів, дати їм щось нове.
We hope that we can help them enhance their skills that they are developing.
Я в захваті від персоналу лікарні. Я хочу висловити подяку Ростиславу Винару, який запросив мене допомагати саме в цій лікарні.
I've certainly been impressed with the doctors and the nurses.
Медичний директор з невідкладної допомоги та реабілітації Ростислав Винар з початку війни приймає у лікарні поранених бійців. Каже, що така допомога та досвід неоціненні. Тому дякує всім, хто допомагає та влаштовує подібні трансфери небайдужих професіоналів.
Він вже оперує, робить складні достатньо операції. Навіть передбачаються операції, які є новими за технологіями, є нові абсолютно. Я хочу подякувати в першу чергу міському голові Андрію Білоусову і керівництву міста за те, що вони створили дуже хороші умови для перебування доктора Райта, за можливість працювати в нормальних умовах. От, я хочу подякувати Фонду розвитку Кам'янського за ту допомогу, яку вона надає зараз. І також хочу подякувати благодійному фонду «Всесвітня допомога України», який сприяв приїзду спеціаліста. При певних, так сказати, обставинах доктор Райт пообіцяв приїхати в квітні наступного року. На сьогодні ми відчуваємо братське плече американського народу і, як кажуть, в таких випадках разом переможемо.
Кім дуже вражений сміливістю та стійкістю українського народу. Кам'янське американському спеціалісту дуже подобається, адже інколи нагадує йому рідні вулиці його батьківщини. Більш за все його, як і багатьох українців, засмучує той факт, що від війни страждають ні в чому невинні діти.
Well, the Ukrainian people have been amazing to me.
Українці неймовірні. Я тільки-но написав листа додому, де казав, що мені тут дуже подобається гуляти вуличками Кам'янського.
I just written a note home saying that I feel better about walking the streets of Kaminsky.
Люди дуже добрі, виховані та цивілізовані. Моє серце разом з вами.
The people are kind, they're gracious, they're very civilized.
Вам доводиться захищатися від нападів російської агресії. Я сфотографував дітей, які гралися у парку, і я відправив ці фото додому в Америку, щоб показати, що українські діти такі самі, як і наші діти.
And my heart goes out to the Ukrainian people for having to protect themselves against the Russian aggression. I actually filmed children playing in the park, and I wanted to send it home to America to show them that Ukrainian children are just like our children at home.
Вони хочуть зростати і не страждати від цих жахливих людей, які хочуть захопити всю Україну. Моє серце належить вам, діти України.
Не так давно серед українців тривала гучна дискусія з приводу відмови від пластикових пакетів. Екологи Кам'янського теж вже не перший рік закликають поступово забувати про поліетилен та пластик у побуті. Війна, звісно, поставила питання екології на другий план, але незважаючи на кардинальні зміни в житті країни, Міндовкілля все ж вивчає реальні можливості ринку по обмеженню обігу одноразового пластику та його заміщенню. Екологи тішаться, така робота на державному рівні створює позитивні перспективи на післявоєнні часи.
Одним із дієвих кроків у напрямку відмови від пластику стало підписання меморандуму про співпрацю Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України з однією із провідних українських консалтингових агенцій «ПроКонсалтінг». Компанія вже поділилась з міністерством результатами досліджень ринку одноразового паперового та пластикового посуду, ринку біогранули та біорозкладного посуду. Передбачається, що ці дослідження допоможуть сформувати підґрунтя для розробки законопроєкту щодо обмеження використання одноразової пластикової продукції в Україні та, як наслідок, швидше імплементувати директиву ЄС про одноразовий пластик від 2019 року. Наступним кроком стане підготовка поглибленої аналітики застосування пластику в різних галузях економіки України. На її основі буде сформовано практичний план зі скорочення його використання та заміщення. Особливо актуальною така політика діалогу Міндовкілля з потенційними партнерами буде в період післявоєнної відбудови та відновлення, щоб після перемоги Україна була ще більше сучасною, цивілізованою, європейською та чистою країною. У департаменті екології міста зазначають, вони чекають таких нововведень. А досвід минулорічних акцій проти пластику показує, кам'янчани готові дбати про навколишнє середовище.
У Кам'янському до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва пройшло урочисте нагородження переможців премії в галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Премія, заснована у 16-му році, є найвищою та найпрестижнішою творчою відзнакою за внески у українську культуру та мистецтво у Кам'янському. Напередодні свята премія стала значною подією в житті міста та області.
Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва – свято тих людей, які присвятили себе благородній справі – відтворювати, зберігати та примножувати безцінні духовні скарби нашого народу. Саме завдяки відданим своїй праці митцям українська культура змогла зберегти свою самобутність і зайняти гідне місце серед світових культур.
Українська мова не одна з небагатьох, яка вистояла і не прогнулася під агресією. Це наша гідність, це наша честь. Я впевнена, що виховувати треба все. І наші почуття ви виховуєте. Ви виховуєте шану до нашої культури, виховуєте шану до мови. Ви бачите, да, може, ми не дуже правильно вимовляємо слова, але це від душі, і ми Відчуваємо, що це нас робить особливими. З кожним днем ми будемо пестити нашу мову, ми будемо пестити свої почуття, бо пісня, мова, танок – це наш генетичний код.
Бібліотекарі, актори, художники та інші культурні діячі одержують знакову для кожного містянина нагороду. Кількість номінацій поступово збільшується, що дає змогу талановитим кам'янчанинам проявити себе та позмагатися за першість. Цьогоріч 10 номінацій та 10 переможців, які попри важкі часи знаходять в собі сили та підтримують мистецький фронт України.
Це кращі з найкращих. Вони отримали дипломи, отримали премію, фінансову підтримку. І я сподіваюся, що це надихне всіх інших також подумати і подавати свої кандидатури на присудження премії. Дуже велика вдячність міському голові Андрію Білоусову за підтримку культурного простору міста. Ми завжди відчуваємо, що ви бачите нас, що ви підтримуєте нас. Ми також завжди на передовій на нашому мистецькому фронті.
Кам'янське славиться талантами далеко за його межами, адже наші митці впевнено заявляють про свої таланти по всій Україні, а з перших днів повномасштабного вторгнення збирають кошти, гуманітарну допомогу, проводять благодійні акції і, головне, їздять до наших військових на фронт. Одним із яскравих прикладів є переможниці у номінації «Відкриття року» ансамбль бандуристок, викладачів мистецьких шкіл. Дівчата з березня місяця підтримують бойовий дух наших захисників.
Дуже незвично було отримати цю нагороду сьогодні, якщо чесно.
Наша номінація «Відкриття року». <laughs> Дуже приємно, дуже неочікувано було.
Планується поїздка. Зараз придбають машину, і ми вирушаємо з новою концертною програмою.
Так.
Ми вирушаємо знову до хлопців в Донецький напрямок. Так.
Дуже чекаємо на те, що швидше зберуться гроші, бо нашим хлопцям дуже вони необхідні на те, щоб машина була.
Готуємо вже нову програму.
Чекаємо.
<laughs> Дуже багато нових пісень. Думаю, що порадуємо хлопців, так?
Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята.
Бажаю вам всім здоров'я, нових творчих успіхів. Нехай перемога прийде в нашу Україну, і ми будемо ще краще працювати, ще краще радувати наших мешканців своєю творчістю.
Любити свою мову і не цуратися її. До Дня української писемності та мови учні та педагоги 10-ї гімназії поділилися знаннями про свято засновників слов'янської абетки Кирила та Мефодія, про першого літописця Нестора та іншими маловідомими фактами. А головне, розкрили секрет того, як можна швидко перейти на солов'їну та вміло користуватися нею у повсякденному житті.
Вони не уявляють країну без української мови, а саме тому їх надважливе завдання – популяризувати солов'їну серед підростаючого покоління. Це все про вчителів і учнів 10-ї гімназії. До свята української писемності та мови вони підготувалися ретельно, пройшлися цікавими й загадковими сторінками історії.
Брати Кирило і Мефодій народилися на початку IX століття. Вони зростали у багатодітній родині. Батько був військовим, Мати займалася вихованням сімох дітей, але діти отримали дуже гарну освіту. Тим не менш, старший син Мефодій пішов по шляху батька. 10 років він відслужив в армії, а потім уже подався у ченці і пізніше став ігуменом монастиря.
Мефодій продовжив просвітницьку діяльність у південнослов'янських країнах, в тому числі і в Болгарії. Саме з Болгарії грамота Кирила і Мефодія дійшла до Русі України. Святі Кирило і Мефодій вважаються покровителями всієї Європи.
Перейти у спілкування на українську, виявляється, теж не так складно. Учні закладу Артем та Меланія підготували з цього приводу дієві поради. На думку молоді, тут головне – бажання.
Не бійтеся помилятися. Мова – це нематеріальна річ, яку можна зіпсувати. Від ваших помилок жодне українське слово не зникне із словника. Пам'ятайте, не помиляється лише той, хто мовчить.
Хто мовчить?
Жива мова – це круто і потрібно її використовувати, розвивати та доповнювати новими словами. А діалекти та навіть суржик роблять наше мовлення багатим та унікальним.
Почніть з малого, змініть мову ваших гаджетів на українську. Ведіть словничок власне українських слів або висловів, зробіть собі таку міні-колекцію смаколиків та частуйте ними своїх співрозмовників. Щоб стати більш прокачаним мовцем, переглядайте україномовний контент, подкасти, пісні, курси, розважальні програми, переглядайте фільми, а особливо мультфільми в українській озвучці. Ви будете приємно здивовані, наскільки стає колоритнішим кінопродукт.
Консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Кам'янського Тетяна Тринадцятко розповідає, свято української писемності та мови особливе для справжнього українця. Саме для популяризації українського слова фахівці установи започаткували відеопроект для закладів освіти нашого міста під назвою «100 чому я говорю українською». І головна роль у ньому належить саме молоді.
Ми вже доказали, мабуть, всьому світу, що українці – це крута нація, а українці мають розмовляти українською. Стартував проєкт з 10-ї гімназії саме, тому що тут найкращий музей козацтва, який зберігає історію, і було доречно починати саме з цього закладу, адже історичні джерела говорять про те, як починала розвиватися українська мова. Проєкт довготривалий, залежить від того, наскільки він буде цікавий і глядачам, і дітям.
Молодь 10-ї гімназії довела, українська мова – це те, що відрізняє нас від інших. Вона мелодійна та щира, як і наш народ. Вже незабаром до проєкту приєднаються вихованці 11-ї гімназії та учні технічного ліцею імені Анатолія Лигуна.
Українська – це круто! Переходь на українську!
І стосовно погоди на четвер, 10 листопада. Синоптики передають мінливу хмарність. Попередньо опадів найближчим часом не передбачається. Вночі температура становитиме плюс 2 градуси, а вдень до плюс 9. Вітер південний, південно-східний до 2 метрів на секунду. На цьому ми завершимо випуск новин. Свіжу інформацію завжди можна знайти на нашому сайті mis.dp.ua та наших сторінках у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. У студії працював Володимир Кравченко. Віримо в перемогу, допомагаємо захисникам, тримаємо тил. Все буде Україна!